Любі друзі, пропоную вашій увазі ще одну казочку. Називається «Незабутня історія незабудки», авторка Злата Курмаз. Ну що, послухаймо? Колись давно в лісі я знайшла якусь дивну квітку. Вона була яскравого блакитного кольору. Коли було темно, вона освітлювала весь ліс. Я підійшла до неї ближче і хотіла зірвати, але подумала, що вона може бути занесена до червоної книги. Потім, коли повернулася додому, я довго не могла заснути. Так минуло три дні, потім п'ять тижнів, а я все не могла забути ту квітку та й вирушила до лісу. Але на лісовій галявині моєї квіточки не було. Я зрозуміла, що її могли зірвати, але ж у цьому лісі ніхто не ходив. Аж раптом на тому місці, де була квітка, ліс став яскравим. Там з'явилося багато квітів, вони були різнобарвні, під легенькими подихами вітерцю вони наспівували своїх пісень. І раптом я побачила свою улюблену блакитну квіточку. Над нею весело виспівували птахи, а пісня та була про квітку незабудку. Під цей чарівний пташиний спів я задрімала і прокинулася вже вдома у своєму ліжечку. Напевно, це був лише красивий кольоровий сон, подумала я. Та в душі так хотілося вірити, що це все було насправді, адже я й зараз чую радісний спів пташок про те, як розквітала блакитноока незабудка.